На базі Київського медичного центру відкрили першу в Україні лабораторію вирощування стовбурових клітин. Це справжній прорив в регенеративній медицині. Клітини допомагають відновлювати пошкоджені тканини і уражені органи. Власна лабораторія означає безоплатний доступ до цього інноваційного методу лікування для наших військових і всіх киян та розвиток української науки. В дві тисячі двадцять четвертому році Київський медичний центр довів ефективність проведених реорганізацій. Заклад об'єднав міський центр нефрології та діалізу, восьму дитячу лікарню і центр трансплантації кісткового мозку. На базі центру працюють потужні лабораторії, які забезпечують пацієнтів проведенням всіх необхідних досліджень. Відкрито два нових відділення – онкогематологічне і неврологічне, а також розширили можливості трансплантації. А можливості нового відділення трансплантації кісткового мозку дозволили прийняти всіх пацієнтів і медиків з профільного відділення Охматдиту після російської атаки. Також центр прийняв всіх пацієнтів, що потребують гемодіалізу. В сьомій київській лікарні після повної реконструкції відкрито відділення реабілітації. Його оновлення дозволило майже втричі збільшити кількість пацієнтів, які отримали стаціонарну допомогу. При оснащенні відділення були враховані найменші дрібниці від вибору кольорів стіни меблів до найкращого обладнання для реабілітації. Лікарня працює за світовими стандартами, враховуючи всі вимоги інклюзивності, забезпечуючи комплексний підхід до відновлення після неврологічних, травматологічних та кардіологічних захворювань. В новому відділенні інтервенційної радіології сьомої лікарні проведено три тисячі унікальних операцій на серці та головному мозку. В перинатальному центрі Києва відкрито відділення хірургії новонароджених та дітей молодшого віку, яке оснащено сучасним обладнанням світового рівня. За кілька місяців двадцять четвертого року було проведено сто десять операцій, серед них і допомога маленьким пацієнтам з Охматдиту після обстрілу восьмого липня. Також у центрі діє відділення інтенсивної терапії новонароджених із виїзною неонатологічною бригадою, що забезпечує термінове транспортування та медичну підтримку малюків. Першій міській лікарні в двадцять четвертому відкрите нове інсультне відділення з високотехнологічним обладнанням, зручним контролем і спостереженням із можливістю наданням інтенсивної терапії, проведення ранньої реабілітації в будь-якому періоді захворювання. Враховані вимоги до інклюзивності, проведена пневмопошта, вентиляція і системи протипожежного оповіщення. У серцево-судинному центрі першої міської лікарні доступний весь спектр кардіохірургічних операцій, які наявні в світовій практиці. У двадцять четвертому році в п'ятій Київській міській клінічній лікарні після капітального ремонту відкрилось сучасне реабілітаційне відділення на тридцять ліжок, де можуть отримати допомогу пацієнти із неврологічними та кардіологічними захворюваннями, зокрема тих, хто переніс інсульт. Лікарі, фізіотерапевти, реабілітологи та психологи розробляють індивідуальні програми для кожного пацієнта. Окрім цього, у лікарні модернізували відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
Київський міський онкоцентр у дві тисячі двадцять четвертому році придбав новітню мамографічну систему три Dimensions, сучасний операційний стіл, електрохірургічний апарат та інше обладнання. Почали використовувати С Р С радіохірургію та С Б Р Т променеву терапію, які дозволяють ефективно лікувати пухлини за мінімальної кількості сеансів. Застосовується візуалізаційна система Флубім, яка допомагає хірургам зменшити ризик ускладнень при реконструкції молочної залози. В Свято-Михайлівській лікарні в дві тисячі двадцять четвертому році запрацювало нове відділення неврології. Сучасне приміщення на п'ятдесят ліжок, серед яких десять місць інтенсивної терапії. Просторі двомісні палати оснащені всім необхідним від подачі кисню до індивідуальних санвузлів. Відділення працює цілодобово, приймаючи пацієнтів екстрено та забезпечуючи діагностику навіть найскладніших неврологічних патологій. У дві тисячі двадцять четвертому році колишній Київський міський клінічний госпіталь ветеранів війни офіційно став медичним центром реабілітації та паліативної допомоги, що відповідає новим завданням та стандартам лікування. Розширено та оновлено інфраструктуру, отримано право постійного користування земельною ділянкою, триває капітальний ремонт головного корпусу, відновлення роботи реабілітаційних і спеціалізованих відділень з четвертого по десятий поверх, сучасні реабілітаційні зали з новітнім обладнанням, комфортні палати адаптовані для маломобільних пацієнтів, ліжковий фонд двісті сімдесят місць, власні санвузли, системи клімат-контролю, відеоспостереження, рекреаційні зони. У двадцять четвертому році у К Н П «Психіатрія» було проведено капітальний ремонт відділення номер п'ятнадцять з урахуванням всіх стандартів інклюзивності. Загальна площа ремонту становить вісімсот метрів квадратних, що дозволило створити комфортні умови для пацієнтів з різними потребами. Усі палати оснащені санвузлами, просторі зали для відпочинку, обладнані акустичними системами для музичної терапії. Всі приміщення відділення оснащені новими системами безпеки. Надається не тільки психіатрична та реабілітаційна допомога, але й паліативна для пацієнтів із тяжкими психічними розладами. В рамках реконструкції проведена заміна двох вхідних груп, ремонт ліфту та облаштування захисної споруди. В двадцять четвертому році проведені ремонтні роботи приміщень для роботи екстрених профільних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи, які почали свою роботу з першого січня двадцять п'ятого року. Місця для роботи комісій, які прийшли на заміну МСЕК, облаштували загалом в п'ятнадцяти медзакладах столиці, аби повністю забезпечувати потреби киян для оцінки здоров'я по різним напрямках. В двадцять четвертому році медичні заклади Києва продовжували облаштування укриттів для забезпечення безпеки пацієнтів та медичного персоналу. Зокрема, капітально відновлено укриття у десятій, дванадцятій та туберкульозній дитячій лікарнях, на базі якої працюють відділення реабілітації для дітей різного профілю. Укриття оснащуються за потребами лікарні. Наприклад, в дванадцятій міській лікарні були встановлені триповерхові ліжка, що дає можливість розмістити більшу кількість пацієнтів. А у туберкульозній дитячій лікарні ліжка комфортні, одноповерхові, які більш зручні для перебування маленьких пацієнтів. Всі укриття мають нові системи вентиляції, запаси питної води, альтернативні джерела живлення на випадок надзвичайних ситуацій.